Вітаю вас на своєму каналі. Виготовив ось такі заглушки от сюди на гайку дверної ручки. От, це кращий з варіантів, що вийшло. Дуже довгий час експериментував, то з матеріалом, то з позицією, як друкувати, то з якістю. От, це краще, що вийшло. От, як її ще встановити? От вона вставляється в пазик, от, і так легенько защолкується. От так от стоїть. От. Вважаю цю модель робочою, вона доступна для замовлення. Звертайтеся за номером в описі під відео. Також там ви знайдете посилання на мою групу у Фейсбуці, теж туди долучайтесь, там багато чого викладаю інформації, якої інколи немає на каналі. Також там прямі ефіри показую, що в мене на принтері друкується. Можете ділитись своїми враженнями і свої замовлення туди писати також. Отже, всім гарного дня, ставимо лайки, катайтесь, не ламайтесь.